Зміни в правилах пожежної безпеки при експлуатації генераторів. Міністерство внутрішніх справ оновило правила пожежної безпеки, які стосуються експлуатації генераторів. Це означає, що тепер існують нові вимоги, які необхідно дотримуватися, щоб уникнути небезпечних ситуацій, а саме: по-перше, генератори можна встановлювати тільки на відкритому повітрі, на безпечній відстані від будівель. Вони не можуть бути всередині будівель, на дахах, балконах, у прибудовах або складських приміщеннях. По-друге, важливо регулярно перевіряти генератор на наявність пошкоджень, ізоляції та паливнопроводів. По-третє, заправляти генератор потрібно правильно, дотримуючись усіх правил безпеки. По-четверте, підключення повинен проводити кваліфікований спеціаліст. Самостійне підключення може призвести до короткого замикання. Неправильна експлуатація генератора може призвести до пожежі. Не ризикуйте! Дотримання правил пожежної безпеки – це відповідальне рішення. Потрібна юридична консультація з питань дотримання пожежної безпеки? Зверніться до юридичного маркетплейсу «Консультант». Наші юристи допоможуть розібратися в усіх нюансах законодавства та захистять ваші інтереси.